Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Досить часто мене питають клієнти при зверненнях, де чи насправді можна подивитися поведінку модератора, коли вам було присвоєно бан Merchant Центру, або під час подачі апеляції, що саме дивився або перевіряв які сторінки сайту модератор. На прикладі четвертої Google аналітики, як це все діло можна глянути? Заходимо в свою аналітику, в бічному меню вибираємо пункт «Звіти», життєвий цикл, взаємодія, сторінки екрани. І тут ми вже можемо подивитися всі сторінки, які це, користуючись фільтром, можна відслідкувати, що саме перевіряв на вашому сайті модератор. Якщо у вас у боковому меню немає цього пунктику «Життєвий цикл», то опускаємося нижче в тому ж самому боковому меню, нижче вибираємо пункт «Бібліотека». Життєвий цикл, але буде плашечка ця не опубліковано. Його потрібно просто буде опублікувати, і він у вас з'явиться в лівому цьому боковому меню. Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням Merchant Center, можна звертатися в контакти, які вказані під відео. Якщо сподобалося відео, можна поставити лайк і підписуватися на мій канал.